Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні відкачуємо медок, різнотрав'я, польові квіти і видимо по пилку, що є якийсь там вміст Іван-чаю. Хто з нетерпінням чекав цього медку, вже йде викачка. Сьогодні, завтра будемо відкачувати. Прицеп відкачали. Досить е, непогано меду, навіть скажу, що досить багато меду. Хотіли одну сімейку продемонструвати, показати. Це фактично було таке відводочок, привізся на п'ятьох рамках. І сюди ми одного дня, ми там і показували в попередніх відео, поставили були десь сімнадцять рамок там розплоду, пергових трішки, під верхом, щоб мед був. От. І ця вже відкачувалася сімейка. Такий якби медовичок або зборна, зборна сімейка вийшла у нас. Відкачувалася і десь лишалося, от скільки, приблизно десь п'ять рамок або шість. шість рамок, це були якби гніздові. От видите, два, чотири, шість, а це вже, ну може сім, а це вже все, все всі були викачані рамки. Мусимо з цього, з цього краю почати, тому що гніздо будемо сюди і складати. А розплід, я так думаю, він може бути, е, йде попало. Просто дуже рік такий медовий у нас получається, і бджілка далі працює. Тут став рамки, роби, що хочеш. Вона взагалі не мішає працювати, вона не лізе. Ну так, по, по бджілці е, літає, але то таке, щоб нападу, щоб мішало робити, такого немає. Медок, як зазвичай, ви знаєте, якась частина попечатаного у нас. От дивіться, який пилок. І там можна видіти і темний Іван-чай. Є якийсь відсоток, і медок такий. Ми не розчитували, що стільки раз будемо в цьому, це, це в другий раз тут качається. Є такі вулики, фактично, які і третій раз вже прокачалися. То треба в третій раз відкачувати на протязі два, двох місяців. І я так думаю, що оцей медозбір, отака рамочка, цьогорічна, фактично тут в горах відбудована. Не хочуть вони у цьому році, скажу такий нюанс, не хочуть матки відкладати такі рамки яйця. Хочемо, так як досить багато зібрали меду, хочемо зробити акційну пропозицію на мед. Уже Крістіан у цьому відео поставить дату. На, на недільку ми зробимо акцію по оптовій ціні, по двісті п'ятдесят гривень мед буде для всіх бажаючих. Одну недільку буде акційний медок по двісті п'ятдесят гривень. Зазвичай у нас ціна триста, але хочемо зробити для наших е, е, таких е, глядачів. Так, сам, саме краще замовляйте, пишіть на Viber. Саме, саме краще. От. Це теж все такий, ну, мед е, підтягнутий. Ну, це по всіх стандартах, от коли така печатка, можна відкачувати. О, тут іще один нюанс із цим медовичком. Тут є маточник, я її прошлого разу помітив. Вона, вона розкидала от гніздо, от бачите, отут маточник є. А може це і тиха сміна. Я ще подивлюся, я все одно зірву ці маточники, але склоняюся до того, так як це молода матка, склоняюся до того, що вона бігає то вправо, то вліво сіяти по цьому вулику. Якби бджілка її не відчувають, і коли вона в одному краї знаходиться, у нас вже було такі, такі нюанси, я знаю такі нюанси з, з цими лежаками. Тут іменно в горах, якби гніздо розділене, вони матку відчувають, але гніздо розділено, вона піде на ту сторону і тут тяне от маточника. От бачите, рамка стоїть, навіть можна і не прикривати. Ну, та я кажу, от там яка, як вони не будуть міняти матку, аж десь не десь там, воно все залито. Воно залито від А до Я. До ячейки залито. Вони її вважають не, недоброю маткою. Добре, що ми коли малину качали, попалися на тому, що нам тари просто не хватило. Я взяв, закупив ще відра із запасом, так як я думав з запасом, але так бачу, що і цих відер не вистачить. Не вистачить знову тари. Ну, все рівно результат по меду, то понятно, природа виділяє, але що ми помітили сьогодні при цій викачці? Що матки двадцять четвертого року, які були, ну, поміняні, скажімо, десь місяць назад, от така рамка, то там краще по меду, ніж у маток прошлорічних або у двохрічних. От така рамочка. Не, не можу не труханути, тому що дуже важка. Так що, хто чекав у прошлому році цей медок, якщо вас іще цікавить, в цьому році він є.
Оце, це уявіть собі, це були гніздові рамки. Так що докажу свою думку, оті, рам, оті матки прошлорічні, отут знову якась там отголоска розплоду. Дивіться, скільки трутня і в цей час. От, хтось там бореться з трутнем, вирізає. Так що спрацьовують краще нові, нові матки. Це і доказано, що кожен рік треба матки міняти. Що ще хочу сказати, от, е, борються з вирізуванням кліща, у нас нема на то часу. Може б і добре то робити, але ну, немає часу на то. Е, я ще так прийшов до такого висновку із своїми цими лежаками, що дивіться, що виходить у мене. От дивіться, де вони воск. Де вони воск просто кидають, бо не мають де його діти. Тут було гніздо, вийшло гніздо, вона пере, перейшла сюди, зробила десь гніздо. Десь, десь воно все-таки є у цьому вулику. Я думаю, що за счет того, що вона отак, е, може і спеціально, е, вона е, міняє самі гніздові рамки. Е, я розумію, що ви скажете, що ці гніздові ми відкачуємо, то то, то сьо, такі нюанси. Це, ну, це вже кожного особиста думка по поводу цього. Але я з тим не згідний. А те, що вона міняє, я думаю, що вона чітко бореться з таким способом, бореться з кліщом. Я давно хотів за це сказати, але так якось і не було якби можливості. От, оце, оце були, ось це потече, це треба змести і, і нести. Так що все-таки, коли вона розплодні лишить, вони в медові, вони якби, та навіть є такий спосіб, коли якісь є болячки у бджіл, зробити їх безрозплодний період, рамки. А в нас так виходить автоматично у кожному вулику, так само у вуликах на холодний занос. Так що вони якби отаким способом автоматично лікуються. Зато вони такі гарно працюють, трудолюбиві, тому що вони здорові просто, ці бджілки. Да, от у такому добрі бджілки, понятно, потім розумієш, чому вони і зимують гарно, і мають потенціал робочий, і весною. Люди кажуть, у нас не було меду. От, я, я много раз говорю, що ті бджілки, які в мене вдома, то не такі. Я стараюся по максимуму, я довіз сюди по максимуму все привезти, тільки лишити по мінімуму для маток, для виводу маток, щоб результат був. Мені не, не треба тільки у цьому році бджілка. Дасть Бог, і на другий рік вони нам потрібні, пригодяться. От.
І от так далі і далі. Будуть десь розплодні рамки, зараз іще може покажемо. От, а так одно і те же саме. Отакі повні, просто повномедні рамки. Бояться люди лежака, бо все в розплоді. Я не знаю, хто як, а я розплід не можу знайти в таких вуликах. Питають мене, спілкуюся з багатьма, а чого ви не розділите решотками? Що я їм тут буду командувати? Тут не треба нічого розділяти. Воно коли є в природі, вони залюто граничать матку. Коли немає, то ну, нікому не буде. Пасічникові ні, ні бджілкам. От тут п'ятачок якийсь такий розплоду. Я теж заберу. А трутня просто, просто дуже багато. Якщо тут десь яка змінилася матка, тут пару, пару було штук, що у нас відроїлися і облетілися. Але фактично тут цього трутня не потрібно як для спарювання, а він нам потрібен тут у вулику як кондиціонер. От, він підтримує такий добротний стан вулика, я в цьому впевнений. Ставимо зразу відкачані рамки, які дуже е, мають е, сильний аромат, але вони не звертають на це уваги. Що хочу сказати по поводу цієї жари. Не думайте, що у нас тут у горах її не було. Е, цей хазяїн, де ми тримаємо бджілки, казав, що було й сорок чотири на сонці. Ну, понятно, не то, що в більшості частини України, але все рівно була температура. Я скажу, що ці вулики наші дуже класно справилися з задачею своєю функціональністю. Я переконався, що у нас все-таки класні вулики, тому що у холоді вони взагалі безподобні, а от е, із жарою справилися супер. Тими роками, коли у нас були дерев'яні вулики, у нас було так, що із таким грузом, такі, коли були такі медові рамки, от як, як ви зараз бачите, було, що десь вони просто і обривалися, отак провалювалися. Тут зараз, відкачавши один прицеп, ми поки що ще не знайшли обірвату рамку. Тобто супер. От рамка наступна. Практично по весу всі однакі. Обично крайні такі майтяжкі рамки, а тут одинакові. Хоча пасічники кажуть, що вулик не носить мед, але можна прийти до такого висновку, що вулик допомагає нашим бджілкам, і бджілки справляються із тими температурними режимами, які нам погодні умови ставлять, і все чудово. Не було б все одно такого результату в розжареному вулику, ну це я впевнений.
От, дивіться, там були два маточники, я про це й говорив, що вони не то, що не відчувають матку, а вони думають, що вона якась у них хвора. А може воно і так. Я подивлюся на неї, якщо я її помічу, якщо вона мені щось не сподобається, подивлюся, що вона засіяла, я її просто давлю. У нас є тут з собою другі, підставили і всі проблеми. Це якщо не на цьому е, взятку вирішиться питання, то, наприклад, на викачці е, наступній, я сподіваюся, що тут іще може бути викачка, третя, просто от тут диви, розплід. Да, розплід такий неважний, і знову маточник. Ну, на, насторажується матка. От там, там розкидала, і тут знову маточник. Я вже того разу був, тут десь були чотири маточники. Вона не прекращає. Скоріш за все, вона піде в утилізацію, ця матка. А воно так і треба ставитися до маток. Маток, матка то як, ну, хоча й грубо буде сказано, от тут вона так засіяла. Це розходний матеріал має бути на пасіці. Так що так, є у нас і маточки в наявності. Показуємо результат. Якщо у вас такого результату не буде, то або не є медоносу в цьому році, буде на наступний. Завжди треба мати настрій гарний, навіть якщо нема взятку, якщо зараз чую там з соняшниками, не все так просто. Надіятися, що буде на другий рік. Я завжди так, коли одного року немає меду, буде на другий рік. Не може кожного року бути мед без перерива. Е, так що так, мож, можна з першого року, якщо взяти матки, розчаруватися в них, бо я кажу, не буде взятка, ну, то треба висновки за пару років робити. У цьому році у нас непоганий медозбір. От тут вона сіє. Ну, вроді такий, ну, розплід. Я би не сказав, що критичний, ну да, якийсь розбросаний. Цікаво, цікаво. Мені аж самому цікаво. Бо я того разу помітив, що вона і зменшилася у розмірі, її мало годують. От, може і то бути причина. А чекати тут е, запечатку е, цього меду немає ніякого сенсу, е, тому що вони будуть свій ресурс витрачати, вони легше зальють нектар. Е, моя така думка. Е, пишіть, якщо ви не згідні. Е, легше ця бджілка зальє нектар, аніж його запечатає. То вже йде дійсно такий перерозход бджолиного ресурсу на запечатку. Є там десять-п'ятнадцять сантиметрів. Все, мене влаштовує.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка.
Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
От забрусна рамка. Та ми її задавимо. Та й та ні, воно, вона вроді якби бореться з ними, вони заливають, вона бореться, може і такий зато розплід. Але цікаві маточники. Чому вони є? От. Е, по яйцекладці я б ніяких до неї претензій не, не пред'являв до цієї матки. Е, і решотчатий розплід буває, коли сильний медозбір, це я знаю. От. Тут якби супер розплід. І трутня багато не сіє, що не показує на ройовий стан. А може її вже тут і нема. Та ні, є тут і розплід, і, і молодий такий. Ну, що робимо? Та ми її, во-первых, і не знайшли, цю матку. Ми зробити нічого не можемо. Отакі дві крайні ще рамочки у нас тут є потужні, важкі. Так, там є теж така ладошка розплоду. Ми це заберемо, бо це занадто просто тяжка рамка. Ей, той маточника. Ну, цю матку треба міняти. Ну і попробуй тепер знайти. Цю матку треба міняти. Ну нічого. Вона дала дві викачки. От тут у горах лісовий мед із малини. Вона, скажімо так, і справилася, справилася з покладеною їй задачу. Коли є результат, воно вже є добре. Якщо б вона ще була і супер, то вона б залишилася. Ну, а час покаже, що вона далі. А вона тут. Так, вона така маленька, та я її уберу, дам другу матку. І все. Я не знаю, що їй. От, щоб вона мені не, як кажуть, не грала на нервах. Іду дам маточку і все. Цьогорічна матка і маточник. Ні, воно мене не влаштовує. Така ситуація, я не буду тут е, е, іграти е, з себе якогось вченого. От сам, саме про, про, простий варіант її убрати і проблему убрати собі із голови. А потім шукай, коли вона знову от таке буде робити.
Я думаю, все-таки це тиха сміна питалася тут робити. На сьогодні е, завершили качати медок. Меду досить багато, але не докачали. Нам е, бажали, щоб нам тари не хватило, і нам е, в котрий раз знову тари не хватило. У нас медогонки залишилися повні з медом. Прийдемо в четвер докачувати наші лежачки. Але суть, е, яку я хотів сказати, що е, як спрацювала е, пасіка, ці вулики, наші бджоли, бо люди замовляють матки, питають, чи ваші бджоли носять мед, чи вони працюють, то хотіли трішки статистик сказати, хоча я не дуже люблю про цифри говорити, але трішки прийдеться сказати. От ми чотири викачки зробили у цьому році, у нас дуже медовий рік. Це десь е, е, не середня, а краща, одні із кращих сімей дали нам кожної викачки по двадцять літрів меду. По двадцять літрів меду такий лежак дав. Це для Закарпаття ну просто, просто рекорд. Це я п'ятнадцять років займаюся бджільництвом, такого меду я своїми очами, очами не бачив. Це в сумі вісімдесят літрів сім'я, один вулик за чотири викачки. Якщо там садів було трохи менше, давайте так по-чесному, сімдесят п'ять літрів, це виходить сто п'ять кілограмів меду з вулика. І це тільки липень. І подивіться, в якому стані, ви вже бачите, які, в якому стані наші сім'ї. От. Бо коли люди качають рекорди, то кажуть, бджола зношується, то є брехня, то є неправда, бджола не зношується на медові, навіть у таких важких умовах гірських. Бджола продовжує працювати далі. Оці треба викачувати. От дивіться, все в меду, де, де бджола зносилася. Ці сім'ї, це ми викачаємо. Я думаю, що тут іще раз, чи буде трохи паді, чи ні, вже будуть нести. Але бджілка, ну, просто в робочому тонусі, і це, це четверта викачка їх чекає. Е, так, е, з чого наносили мед? От змієголовник, е, це несли, бо ми чесно хочемо сказати, що несли. Трішки ми помітили, вже в деяких е, сім'ях є паді, трішки, але дуже трішки. Е, це смирикова падь. От. Хто не знає, досліджуйте це питання. Я зараз про це не буду говорити. І також тут є вміст Іван-чаю. Який процент, я не можу сказати. Давай, Крістіан, покажемо отак підряд хоча б чотири вулики, бо люди, ну, подумають, відкрили один вулик, там знайшли. От, це наступна сімейка.
От, а ви, ви самі робіть висновок. Давай, давай, пробіжися так, бо, бо ми їх давимо просто. Отак, друга сімейка. Це у нас тут ще є таких дванадцять лежаків відкачати. От. Третя сімейка. Вони просто повні, наглухо повні. От. Це не просто взяли сто кілограм меду і все, бджіл нема. От е, самі робіть висновки, яка у нас бджола, це, це вона працює чи вона не працює. Це все підряд таке. Ну там десь, е, понятно, що десь, ну це вже під вечір. Так що так. От такий результат е, по меду. І про те, що чого варті наші, е, наш тип бджіл, бо є багато типів, є ліній і в Закарпатті. От, а ви зробіть самі висновки, що собою представляє бджола. Ще коротенько скажу, ми дуже просто уставші після цих двох днів викачки. Хочемо, так як досить багато зібрали меду, хочемо зробити акційну пропозицію на мед. Хто дивиться, це для тих, хто дивиться наші відео. Тому я вирішив зробити таку акцію. Е, уже Крістіан у цьому відео поставить дату. На, на недільку ми зробимо акцію по оптовій ціні по двісті п'ятдесят гривень мед буде для всіх бажаючих. Е, хто буде дивитися це відео, там десь через пару днів почнеться акція і сім днів, одну недільку буде акційний медок по двісті п'ятдесят гривень. Зазвичай у нас ціна триста, але хочемо зробити для наших е, е, таких глядачів, хто дивиться відео, не просто видіо, а там пасіка Нямещуків викачала мед, все, прогортав далі. Я ні, нікого не змушую дивитися, але я думаю, ми і надалі будемо такі акції робити, просто щоб люди реально, ну, якщо дивиться людина, хай дивиться, хай улавлює всі моменти. Так, сам, саме краще замовляйте, пишіть на Viber. Саме, саме краще на Viber адресу, куди ми відправимо, там по новій пошті тільки відправляємо, з Укрпоштою не працюємо. Так що мед такий, фактично лісове гірське різнотрав'я. В основному бачу змієголовник, бачу є пилок із іван-чая, це означає, що є медок там іван-чая. І дуже маленька частиця паді, але вона відчувається, смерекова падь. Це Хто, хто набере в інтернеті, зрозуміє, що це таке. Вона дуже корисна теж для організму людини, для кишечника. Ну, вона у світі вважається медом номер один. Так що дякую за перегляд, ставте лайки, дизлайки, підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, замовляйте нашу продукцію. Бажаємо всім гарних таких само медозборів. Якщо у нас у цьому році гарний взяток, то наступного може бути слабенький взяток, тому будемо прошлорічний мед продавати. Бо в більшості України, бачу, все горить, то з медом може бути не так просто, не так легко. Але нічого, є надія, що на другий рік буде можливо краще. Всім гарних медозборів!